Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо пальчиками у дружну сім'ю. Цей пальчик мій дідусь, а цей пальчик моя бабуся, а цей пальчик мій татусь, а це моя матуся, а цей пальчик, звісно, я. От і вся моя сім'я. А тепер пограємо, дітки, другою ручкою. Цей пальчик мій дідусь, а цей пальчик моя бабуся. Цей пальчик мій татусь, а це моя матуся. А цей пальчик, звісно, я. От і вся моя сім'я. Бажаємо вам успіхів і до нових зустрічей, малята!